Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Американські винищувачі п'ятого покоління F-22 Raptor стануть першими пілотованими бойовими літаками, які зможуть керувати безпілотниками в межах масштабної програми повітряних сил США Collaborative Combat Aircraft CCA. Це важливий крок у трансформації військової авіації США, що передбачає тісну взаємодію пілотованих платформ із безпілотними бойовими літаками нового покоління. Про це повідомляє спеціалізоване оборонне видання The War Zone з посиланням на документи бюджетного запиту на 2026 фінансовий рік. Згідно з планом, вже з початку наступного бюджетного року F-22 отримують нове обладнання, яке дозволить пілотам керувати безпілотними платформами. Для цього заплановано впровадження низки модифікацій у рамках програми Crewed Platform Integration. На ці цілі уряд США передбачив понад 15 мільйонів доларів, з яких 12,2 мільйони підуть на закупівлю 142 планшетів із комплектами підключення. Кількість комплектів відповідає числу боєготових винищувачів F-22, що перебувають на озброєнні. Очікується, що ці планшети слугуватимуть інтерфейсом управління безпілотними дронами-партнерами, що діятимуть у складі бойового порядку F-22, виконуючи завдання розвідки, РЕБ чи ударів по цілях. Один такий комплект оцінюється приблизно у 86 тисяч доларів США. У бюджетному запиті також передбачено 870 мільйонів доларів на продовження розробки самої програми CCA. У першій фазі беруть участь два прототипи YFQ-42A від General Atomics і YFQ-44A від Anduril, які наразі проходять етап активної розробки. У майбутньому США планують закупити від 100 до 150 CCA першого етапу. Загальна кількість безпілотних літальних апаратів, що входитимуть до програми, може сягнути щонайменше тисячі одиниць. Таким чином, F-22 Raptor стане не лише стелс-винищувачем п'ятого покоління, а й мозковим центром керування бойовим роєм безпілотників, відкриваючи нову еру повітряних бойових операцій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.